Я. Дим піднімається в небо знов, сонце ховає знову кров. Там, де звучав дитячий сміх, тепер тільки крики, біль і гріх. Міста у тіні, гримить земля, молитви шепоче кожна сім'я. І вітер несе по сім'ях листи тим, хто мав повернутися, але не зміг. Жорстока війна рве серця навпіл, забирає сни, краде наш спокій. Та крізь вогонь ми йдемо живі, бо світло сильніше темної ночі. Жорстока війна, але ми стоїм, не згасне в душі Україна. Навіть коли падає дим, ми знову піднімем крила. Сльози на щоках, то пам'ять жива, імена, що пише трава. Хтось не повернеться, я це знаю, та в серці його не забуваю. Світ мовчить, а ми кричим, що правда жива в наших очах. І навіть коли все горить навкруг, ми тримаєм небо в руках. Жорстока війна рве серця навпіл, забирає сни, краде наш спокій. Та крізь вогонь ми йдемо живі, бо світло сильніше темної ночі. Жорстока війна, але ми стоїм, не згасне в душі Україна. Навіть коли падає дим, ми знову піднімем крила. І навіть коли впаде тиша, нас не зламає страх чи біль. Ми будем стояти, ми будем вільні, бо це наш дім, це наша Україна. Жорстока війна, та не навіки. Прийде весна, розтане лід, ми встанем знов, як вільні діти, і збудуєм новий світ. Жорстока війна.
Та ми живі, ми живі.
Жорстока війна.